Вкладаю плитку малого формату сім з половиною на тридцять сантиметрів. Тепер хочу показати, як вирізати отвір для підрозетника або вимикача в такій маленькій, маленькій плитці. По лазеру виставив, де у мене центр отвору буде. Поставив дві плитки і на ній наклеїв скотч, на скотчі намітив центр. Намічений центр виставив от плитки одна від одної на хрестик, який потрібно, і міцно зафіксував усе скотчем, тому що без скотча все повилітає. Тепер коронка на сімдесят, шурупокрут, і головне попасти цим свердлом в цей центр і починаю сверлити. Потрібно просверлити по центру спочатку чимось тоненьким отвір, і тоді те сверло зафіксується. У мене зараз під рукою тільки ось така коронка для дуже маленьких отворів. Спробую нею. Зробив маленьку просічку таку, щоб зафіксувався. Все, коли трохи заглибився, можна витягати цей, це свердло, тому що воно тільки буде заважати і може вилетіти фіксатор. Готово. Чудовий отвір. Ось так виглядає потім результат.